Привіт. Е, Мене оштрафували на сто п'ятдесят франків в Швейцарії. М, Це було пару місяців назад за те, що я зайшла в потяг. Ну, я завжди так робила, бо я так думала, що це правильно. І купила квиток. Ну, я їхала в Женеву. Ну, через телефон я купила квиток. І до мене зразу ж підійшов е, контрольор, провірив, ну, як зразу, через п'ять хвилин він приблизно підійшов і сказав, і виписав мені штраф. Ну, взяв мою адресу, і от мені прийшов штраф на сто п'ятдесят франків. І він мені сказав, що потрібно за, за двадцять, за тридцять хвилин до того, як ти сіла в потяг, куп- купувати квиток. Ну, я, на жаль, не знаю, не знала, тому що в мене не було цієї інформації. А от. І у Швейцарії є таке правило, якщо в тебе перший штраф, то він... Ну, у мене вже був перший штраф за те, що я неправильно купила квиток. Було сто франків, а другий е, штраф уже сто п'ятдесят. Третій, якщо, не дай Бог, він ще більше, у них, ну, таке правило, увеличуються штрафи. Так що отак, от треба бути обережними.